День пам'яті загиблих захисників і захисниць в Україні відзначають щорічно двадцять дев'ятого серпня. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських військових з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді російські окупанти цинічно порушили домовленості та розстріляли воїнів у так званому «зеленому коридорі».
Сьогодні тяжкий день для нас усіх, особливо для нас, криворожан, двадцять дев'ятого числа під Іловайськом загибли наші хлопці з сорокового батальйону. І багато хлопців, які не повернулися з поля бою, і ще навіть є хлопці, яких ми навіть не знаємо, що з ними. Це трагічний день, ми його ніколи не забудемо.
Пані Валентина – мати загиблого Костянтина Нечипуренка. тридцятисемирічний воїн у дві тисячі чотирнадцятому служив помічником гранатометника. При виході з Іловайська колону українських військових розбила російська орда. Чотири місяці після тієї трагедії рідні та близькі розшукували тіло Костянтина, аби гідно поховати загиблого захисника.
Його знайшли, знайшла команда наші Чер... е, «Чорний тюльпан» і команда Павла Нітьосова. Знайшли його біля села Чумаки, це Донецька область. Їх там загинуло, їхали в машині, їх загинуло шість чоловік зразу попало. Ета. Хлопці були обпечені, а Костя успів вискочити, і його застрелили вже декілька метрів від машини. І це, як розказав нам Паша Нітьосов. І світла пам'ять всім хлопцям. І дай Бог, щоб швидше закінчилася ця війна, і росіяни нам уже ніколи не будуть ні родичами, ні братами. Слава Україні!
двадцять дев'яте серпня – дата особлива для Кривого Рогу. З дві тисячі п'ятнадцятого року вона є днем скорботи за загиблими в зоні проведення АТО, а в дві тисячі сімнадцятому затверджена статутом територіальної громади міста. На державному рівні День пам'яті захисників України встановлено указом президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Для нового покоління військових, які нині боронять країну від ворога, сьогодні день скорботи за загиблими побратимами і нагода згадати кожного, чиє життя забрала кривава війна.
Дуже важливо, щоб цивільні люди, дуже важливо, щоб молодь бачила, що таке пам'ять, що таке повага до військовослужбовців, до їх жертви, які вони принесли себе для того, щоб навіть в нашому місті було мир і перемога.
З нагоди Дня пам'яті загиблих захисників і захисниць родини полеглих бійців, військовослужбовці, керівництво міста і районів, громадськість принесли квіти до меморіального комплексу.
Криворізька громада з турботою ставиться до військовослужбовців, ветеранів і їхніх родин. Місто допомагає військовим частинам, що нині боронять країну від ворога. Свій внесок у перемогу роблять і громадські організації. Сьогодні схиляють голови перед мужністю та відвагою наших захисників криворізькі волонтери.
Наша організація із самого початку цієї проклятої війни ми допомагаємо хлопцям, чим можемо, їздить екіпаж. Стараємося і робимо все, що можна. І свічки, і в'яжемо носки, і все, що хлопці просять, збираємо на ліки. І все, і вдома печуть, і пиріжки, і консервація, і все веземо туди хлопцям, щоб хлопці мали таку нагоду, що про їх не забувають, що ми їх пам'ятаємо і ми їм вдячні за те, що над нами зараз мирне небо, що наші внуки і діти ходять до школи, що ми тут живемо, радуємося сонцю, все. Це завдяки тим хлопцям, які зараз стоять там, завдяки тим хлопцям, котрих уже немає.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.